Привіт! Сьогодні з вами Барсі. Можемо, як знаєте, починати цьому відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватися. Так що дивіться нашу сьогоднішню тему. Ходьба. Дивіться, як ми ходимо рисью. Цю лапку піднімаємо і другу оцю ногу піднімаємо теж. Потім перемінюємо, перемінюємо. І так скачемо тільки до самого кінця. Я ще не дуже навчилася, але є ще друга рись. Це отак от. Вона в мене більш-менш виходить, так що дивіться далі. Ми можемо ще так і навчитися ходити по прямому. От так от це, наприклад, зараз відійду трохи. Дивіться. Можемо ходити не от так от, як всі ходять, що ви знали, а от так от. Ставимо руки, як вам більш удобніше. І от так от іде. Ну, я думаю, вам понятно. На цей раз можна попробувати зустрітися. Не знаю де, но если побачите девочку в такой футболке, такою прическою, то може бути я. Так що дивіться, ми можемо ще так і робити стойку нашої розминки і дивіться. Розминка в нас такова. І зараз я вам покажу просто п'ять минут отдыха, і ми вертаємося. Відключіть телефон на п'ять минут. Ви отдохнувши, надіюся. Я підключила світло. Тепер будемо знімати. Дивіться, можемо робити рисю біг. Дивіться, як це буде виглядати. Це буде гіпер быстро, звісно. Ну, дивіться. Ми можемо так і отак, так і отак. Ну це я ще ще показувала, як якоїсь ролі участвувати. Ну, можна ще, кстати, що за вами гоняться. Зняти от так от масочку, показати її тому от представнику. І що воно зроблено. Ну і дивіться, як виглядає.
І дуже хорошо видно. Видимость, це я маску скинула. Ну і зараз будемо розрабатувати техніку ніг. Якщо вам не нравится, як стрибати, для вас є спеціальний варіант. Стрибати можна не отак, от як всі. Це ви вже стрибаєте жабкою, а нам треба котячим. Либо собачим, гусячим. Перше на руки, а потім на ноги. Пробуйте для самих. Перше такого, а для самих смілих можна і стоячки. Колінка можуть стиратися. Трохи робити покраснення, такі як в мене. Но ви не переживайте, це ж нічого страшного. Можемо робити розминку раз, раз, два, два. Раз, раз, два, два. Раз, раз, два, два. Ну і вот так от, собственно говоря. Ну і ми так от пригаємо, а не так от пригаємо. Ви, може, так от хочете пригнути? Но якщо ви робите от такі от движення, то ви будете швидко летіти, бо ви воздух напроти себе. Випрямляєте, ви будете швидко летіти, і відео замедленно вот таким от не получится. Надо зразу от так от летіти. Ну, ви поняли. Так що, думаю, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Вам всім лапки. І не болійте, приходьте на мій канал. Всім пока!